Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Сьогодні розповім про маленький, але неймовірно корисний продукт перепелині яйця. Чому їх вважають суперфудом, які вітаміни та мінерали в них містяться і найголовніше, які хвороби вони допомагають лікувати. Дивіться відео до кінця, бо також розповім про можливі протипоказання. Хімічний склад перепелиних яєць. Перепелині яйця – це справжній вітамінний коктейль. Вони містять вітаміни А, В1, В2, В6, В12, Д, Е. Мікроелементи: залізо, калій, фосфор, магній, кальцій, цинк. Білки містять всі незамінні амінокислоти. Жири у перепелиних яйцях більше корисних жирних кислот, ніж у курячих. Головна перевага – у них немає холестерину, тому вони безпечні для серця та судин. Користь для здоров'я. Покращують імунітет завдяки великій кількості вітаміну А та вітаміну В12. Зміцнюють зуби та кістки завдяки великій кількості кальцію та фосфору, що особливо важливо для дітей та літніх людей. Допомагають роботі серця. Калій і магній знижують ризик гіпертонії, очищають організм. Амінокислоти виводять токсини, покращують пам'ять і зір, високий рівень вітаміну В2 та холіну, допомагають при діабеті, стабілізують рівень цукру в крові. Дослідження показали, що вживання 3-4 перепелиних яєць на день може знизити рівень цукру в крові на 20%. Протипоказання та можливі ризики. Якщо у вас хронічні захворювання, краще проконсультуватися з лікарем. Протипоказано споживати при наступних захворюваннях: алергія, хоча буває рідко, але можливе індивідуальне несприйняття, захворювання печінки та нирок. Через високий вміст білка можуть перенавантажувати органи. Зловживання 5-6 яєць на день – норма для дорослого. Не варто перевищувати. Висновок. Перепелині яйця – це справжня скарбниця вітамінів і мікроелементів. Якщо ви ще не пробували, обов'язково додайте їх у свій раціон. А тепер запитання до вас. Ви вже куштували перепелині яйця? Як вам їх смак? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі «Все для здоров'я».